На стадіоні Вемблі в Лондоні чемпіон світу в суперважкій вазі за версіями В Б Е, В Б О, В Б С і I B O український боксер Олександр Усик переміг володаря титулу I B F британця Даніеля Дюбуа і став абсолютним чемпіоном світу в цій вазі.
З Усика будуть сміятися так само, як зараз сміються з його країни. Він буде повзати по рингу та благати допомоги.
Бій Олександр Усик – Даніель Дюбуа був головним у вечорі боксу в Лондоні на Вемблі. Це поєдинок-реванш, на кону якого стояло звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Олександр Усик нокаутував Дюбуа в п'ятому раунді. У тому ж раунді українець відправив британця в нокдаун. Той піднявся, але Олександр моментально добив суперника.
Абсолютний чемпіон світу Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа у напруженому бою та здобув усі чотири пояси в надважкій вазі. Вночі поєдинок реванш відбувався у Лондоні на Вемблі. Початок бою видався активним, оскільки британець Дюбуа тиснув на Усика, використовуючи перевагу в габаритах. Відтак перші три раунди тривала тактична боротьба. Переломним моментом став п'ятий раунд. Спершу Усик відправив британця у нокдаун, а потім завершив бій нокаутом. Наразі Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. На професійному ринзі він провів двадцять чотири бої без жодної поразки.
Зараз в нашій студії працюватиме генерал Альнур Мусаєв, колишній керівник Комітету національної безпеки Республіки Казахстан. Людина надзвичайно поінформована. Слава Україні! Шановний пане генерал Мусаєв, радий вас бачити.
Героям слава, Антон.
Алга, Казахстан!
<laughs> Алга Казахстан, правильно.
Алга Казахстан. Правильно.
Ну що, насамперед хотів би вас розпитати про надзвичайно дивну поведінку американського президента. З одного боку, Дональд Трамп продемонстрував, що в нього закінчується терпіння, але з другого боку, він вирішив подарувати Путіна, Путіну ще п'ятдесят днів. Розуміємо, що триває надзвичайно кривавий агресивний російський наступ. З другого боку, з'явилася інформація, що президент Трамп питав у президента України Володимира Зеленського, а чому б то Україні не вдарити, наприклад, по військових об'єктах в Москві чи в Санкт-Петербурзі? Так, ну і от потім буквально за пару днів цю інформацію він дезавуював, сказавши, що він проти ударів по Москві. Надзвичайно непроста історія і, відповідно, хотів би просити, щоб ви вашим професійним оком оцінили теперішню дивну для багатьох поведінку американського президента.
Так, вірно, Антоне, ви говорите, виходить дивна траєкторія.
Да, правильно, говоришь, дивно, траектории получается. Вот он перестает удивлять.
Він не припиняє дивувати.
Видимо, этот стиль уже избран надолго.
Мабуть, цей стиль ним обраний вже надовго.
И Мы как бы теперь понимаем, что все это какая-то, придавать такое большое значение этим всем высказываниям э, довольно сложно уже.
Ми вже зрозуміли, що надавати велику увагу цим всім висловам доволі складно.
И несмотря на это, э, вся публика, конечно, с огромным интересом наблюдает за этим э, шоу под названием э, «Трамп э, Тако».
І попри це все, публіка з великою цікавістю спостерігає за цим шоу «Трамп Тако».
Тако называют его уже в Америке.
Його вже називають Тако в Америці, боягузливий Трамп.
Это э, трусливый Трамп имеется в виду.
Мається на увазі надовго боягузливий Трамп.
Надолго трусливый Трамп. Ну что могу сказать?
Ну, що я можу сказати?
Если, как вы правильно отметили, если глядеть с точки зрения спецслужб, конечно, явно видно, что Трамп всячески показывает о том, что он зависит от, от России.
Як ви вірно зазначили, якщо дивитися з позиції спецслужб, то явно видно, що Трамп всіляко показує, що він залежить від Росії.
Все действия его последнего времени, полугодия этого, свидетельствуют о том, что он идет полностью на поводу Путина, на поводу спецслужб российских, на поводу криминалитета российского.
Всі його дії за останній час, за ці півроку, свідчать про те, що він іде на поводі у Путіна, російських спецслужб, російського криміналітету.
Поэтому смотреть на это уже просто, как говорится, серьезно смотреть на его выкрутасы уже невозможно.
Тому серйозно дивитися на його викрутаси вже неможливо.
Четко уже видно, что он, как заявлялось неоднократно, является стратегическим активом России, но при этом он вынужден предпринимать хотя бы малейшие действия в интересах справедливости, в интересах противодействия агрессии Российской Федерации против Украины.
Чітко видно, як неодноразово з'являлося, що він є стратегічним активом Росії. Але при цьому він вимушений робити найменші дії в інтересах справедливості, в інтересах протидії агресії Російської Федерації проти України.
Тут уже, как говорится, он вынужден.
Тут уже, з одного боку, він іде на якісь висловлювання негативного характеру на адресу Путіна і водночас боїться, що Путін якимось чином може вплинути на нього, використати якийсь компромат.
Он, с одной стороны, он идет на какие-то высказывания в адрес Путина негативного характера, и в то же время боится, что там Путин каким-то образом э, может повлиять на него, э, воздействовать каким-то компроматом, которого боится. Странная ситуация вообще, почему он боится Путина?
Взагалі дивна ситуація. Чому він боїться Путіна?
Почему боится спецслужб, это совершенно непонятно.
Незрозуміло, чому він боїться російських спецслужб.
Человек, который значит, является преступником, осужденным преступником в, в Соединенных Штатах Америки,
Людина, яка є засудженим злочинцем у США і при цьому плював на всі види компроматів,
при этом плевал на, на все виды компроматов многочисленные, которые имеют, и при этом он боится какого-то компромата со стороны Российской Федерации.
що є у США, і при цьому всьому він боїться якогось компромату з боку Р Ф.
Это мне совершенно непонятно.
Мені це абсолютно незрозуміло.
Человек, который способен отметать любые виды компрометирующих материалов, в отношении России, значит, действует именно таким образом, что пытается, значит, быть на стороне Российской Федерации.
Людина, яка здатна відкидати будь-які види компрометуючих матеріалів, а стосовно Росії діє таким чином, що намагається бути на боці Р Ф.
Но, несмотря на все это, он вынужден будет осуществлять собственную политику вопреки собственным, значит, каким-то корыстным интересам личным, он вынужден будет осуществлять политику, которая соответствует хотя бы каким-то э, нормативам международных отношений.
Але попри це все, він всупереч особистим корисливим інтересам буде вимушений здійснювати власну політику, яка відповідатиме хоча б якимось нормативам міжнародних відносин. І це в першу чергу стосуватиметься допомоги Україні у захисті від агресії Росії.
И это в первую очередь касается, конечно, помощи Украине в защите от агрессии, э, от агрессии России.
Він вимушений буде надавати озброєння.
Вынужден будет поставлять, э, значит, вооружение.
Як ми знаємо, сьогодні ще зберігається велика сума грошей – тридцять два мільярди доларів, які торік були виділені Конгресом США.
Как мы знаем, сегодня еще сохраняется э, огромная сумма денег, тридцать два миллиарда долларов, выделенных Конгрессом Соединенных Штатов Америки в прошлом году.
І в рамках цих грошей,
И вот в рамках этих денег, достаточно серьезных денег,
достатньо серйозних грошей, США вимушені будуть постачати.
США вынуждена будет поставлять.
Від цього він нікуди не подінеться.
От этого он никуда не денется. Он, конечно, перед Путиным будет изображать: нет, мы не поставляем, мы только продаем, значит, своим партнерам НАТО, а в, в Украину не поставляем.
Він, звісно, перед Путіним буде зображати: «Ні, ми не постачаємо, ми тільки продаємо своїм партнерам в НАТО, а в Україну не постачаємо».
Но при этом все эти деньги он вынужден будет реализовывать.
Але при цьому всі ці гроші він вимушений буде реалізовувати.
Да, он будет ставить препоны, выполнять все поручения, которые там э, поступают от спецслужб Российской Федерации, от, лично от Путина, но при этом действия его вынуждены будут в рамках оказания помощи Украине и дальнобоем, и патриотами, и всеми иными видами очень важных для Украины вооруженных вооружений.
Він буде ставити перепони, виконувати всі доручення, які надходять від спецслужб Р Ф, особисто від Путіна, але при цьому його дії будуть в рамках надання допомоги Україні і далекобійною, і патріотами та іншими видами дуже важливих для України озброєнь. Я б це так оцінив.
Я бы так, я прекрасно понимаю, что он реально мог спрашивать у Зеленского об ударах по этим основным городам Российской Федерации.
Я чудово розумію, що він реально міг запитати у Зеленського про удари по цих основних містах Р Ф. Він однозначно це запитував.
Он однозначно это спрашивал. Это не стали бы журналисты поднимать эту тему.
Не почали б журналісти підіймати цю тему.
А потом, конечно, э, с перепугу э, начал дезавуировать эту ситуацию.
І потім, звісно, з переляку почав дезавуйовувати цю ситуацію.